Нет, нет. Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чую, бачу.
Доброго Да, все
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, присутній суб'єкт господарювання.
Угу, дякую.
Так, є.
Пані Кристина, ви також представляєте суб'єкта, так?
Да.
Угу, дякую. Отже, тоді, дивіться, в нас поки що на 12 годину є два представника Міндовкілля і є два представника суб'єкта господарювання. Тому ми надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин. До 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Алло. Алло. Да.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже у нас 12 година, 15 хвилин. Сьогодні у нас 11 червня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат стосовно планованої діяльності управління небезпечними відходами, а саме відновлення мастил та олив з попередніми операціями та зберіганням з отриманням енергетичного ресурсу очищених мастил з подальшим його використанням, переважно як палива на станціях технічного обслуговування комплексу по обслуговуванню кар'єру ТОВ «Єристівський ГЗК» за адресою Полтавська область, Кременчуцький район, село Гора, вулиця Волошинська, 3. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 Про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пане Олександре, включіть мікрофон, скажіть, кого ви представляєте.
Лісняк Олександр Васильович, еколог, представник ТОВ «Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат».
Дякую. Пані Крістіна.
Доброго дня. Я головний фахівець з охорони навколишнього середовища ТОВ «Єристівський ГЗК» Бережнюк Кристина Михайлівна.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед <coughs> чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат» стосовно планованої діяльності, що передбачає управління небезпечними відходами, а саме відновлення мастил та олив з попередніми операціями та зберігання з отриманням енергетичного ресурсу очищених мастил з подальшим його використанням, переважно як палива на станції технічного обслуговування комплексу по обслуговуванню кар'єру ТОВ «Єристівський ГЗК» за адресою Полтавська область, Кременчуцький район, село Гора, вулиця Волошинська, 3. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення. До побачення.